Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Я дякую усім, хто залишається зі мною і чекає виходу моїх нових відео. Щодня щось фільмувала, коли на ходу, коли на бігу, але все не доходили руки змонтувати його, озвучити та випустити нове відео. Але зібралось уже багато відзнятого матеріалу, тому буду подавати частину в режимі реального часу, а частину як архівні відео. Друзі, хочу нагадати, цінуйте кожен день, кожну мить свого життя. І пам'ятайте, за ваше життя хтось віддав своє життя, адже війна триває. Не забувайте щодня, коли вийдете на вулицю чи виглянете з вікно і бачите мирне небо, спокійне, тихе, розмірене життя в селі, не забувайте дякувати захисникам, адже завдяки їм ми маємо оце все і маємо змогу жити спокійно, працювати. Також, хто має змогу, не забувайте допомагати нашим захисникам, адже їм там дуже нелегко. Щодня надходять сумні звістки, багато загиблих, поранених, багато хто пропав безвісти, але життя триває. Віримо в нашу армію, віримо в нашу перемогу, наближаємо її. Життя продовжується. Ми працюємо, стараємося щось зробити для себе, для своєї родини, допомогти тим, хто цього потребує. Адже, на жаль, не у всіх є можливість жити у власних домівках. І нехай моя хата небагата, нехай у мене старий паркан, але це не головне. Я радію кожному прожитому дню, я радію е, тому, що маю, і дякую за все. Маю сподівання, що однодумців знайдеться немало. А це ось прийшла до батьківської садиби. Як гарно! Травень, все квітує, бузок, зав'язь на вишнях, бузок, кущі бузку, які мати насадила, каштан, який вона посадила, цього року дуже рясно квітує. Все гарне, а батьків немає, біля воріт уже ніхто не зустрічає, і лавочка пустує. Дуже важко і сумно. Хто має батьків, навідуйте їх часто, приїжджайте при найменшій можливості, тому що без батьків дуже важко.
Травень, як відомо, місяць найбільш буйного росту трави. Хоч і дощів давно не було, але трава росте дуже швидко. Тому сьогодні ми вирішили під двором викосити траву. Потім її позгрібаємо у валки і посушимо. Буде сіно, яке в господарстві знадобиться для нашої живності. Трохи вже в дворі сохне, там покосили косою ручною. Тут брат скошує такою косою, щоб пришвидшити процес. Ну і більш якість, якість косіння буде більша. Бузок цього року дуже довго квітне, і калина, гарний кущ, розкішний. Як я люблю оце все, весняну красу. Калина посаджена сином і бузок. А це сінце вже підсихає в дворі, яке раніше викосили. Перевертаю його щодня. Будемо йти на город, приїхав син, будемо висаджувати розсаду. Почали заздалегідь, ще сонце на небі було. Повиносили різні ємності, наносили води туди, тому що зазвичай в кожну лунку виливаємо один літр води. Тому то ще й не вся вода, розлили, а потім ще носив. Син носив, а я висаджувала. Натрудилися добре. Посадили капусту пізню, посадили солодкий перець і посадили кілька сортів помідорів. Садила дуже довго, уже і сонце почало сідати, і комарі вже гризли, і рукавички робочі порвалися, <laughs> не витерпіли лихої долі. А я все садила, садила, садила. Навколо кожної рослинки луночку роблю, тому що потім треба поливати, то луночка обов'язкова, щоб вода не пливла, ото хто зна куди, а щоб все було гарно. Ото досаджую, але то ще не, не все. Так, сонце сідає вже при західній, то я працюю в променях при західного сонця. Ага, показую рукавички розірвані, які не витерпіли лихої долі.
Коли досадили, вже темніло, їжак уже вийшов на нічне полювання. Їжачки живуть у нас, тому що в садку я залишаю купи спиляного гілля, там сухого хмизу різного, там їжачки селяться, нехай воно не буде, як ото в декого стерильна чистота, але інколи нехай буде купа хмизу лежатиме, а зате там знатиму, що їжаки чи хтось поселяться, хай собі живуть. А це трохи назад згадую, вже архівне відео вставила, і торт, який мені до Дня матері подарували. Звісно, що смачний, бо від дітей по-іншому і не може бути. Ну, а я в свою чергу випікаю інколи пиріг, такий простий, щоб не заморочуватися, тому що зараз роботи багато. Я вже колись в одному відео готувала його разом з вами. Тут, кому цікаво, просто залишу рецепт. Він готується із простих продуктів, які в кожного є. І такий ніжний і досить смачний. Хто захоче приготувати і кому сподобається, буду дуже рада. На цьому буду прощатися з вами. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитеся мої відео. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Я завжди всім відповідаю. Якщо вам цікаві мої відео, якщо ви хочете і надалі їх дивитися, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. На все добре, дякую за увагу і до нових зустрічей!